Тож, яка буде ситуація? Чи зможуть оплатити і знайдуться гроші за енергоносії? Ну і, власне, головне ключове питання – чи будуть освітяни з заробітною платою?
Ну, цей процес е, тривав е, доволі довго, неприродньо довго, бо мені здається, що е, такі рішення мали би прийматися оперативно, тим паче, що всі служби, які дотичні до таких рішень, е, працюють в одній будівлі, так, і дуже е, легко їм між собою зібратися і домовитися. Натомість ми змушені були збирати, здається, три чи п'ять комісій для того, щоб зрозуміти, чому одна служба блокує рішення іншої служби. Так? Йдеться про департамент освіти, департамент фінансів, управління майном спільної власності обласної ради, тобто всі ті структури, які опікуються освітніми закладами. І це не тільки профтехучилище, так, професійні коледжі, це загалом сімдесят два освітні заклади, які є на балансі Львівської обласної ради і фінансуються з обласного бюджету Львівщини. Богу дякувати, здоровий глузд переміг. Станом на сьогодні ми маємо всі підписані кошториси. Ще два дні тому не були підписані кошториси чотирьох освітніх закладів, які розташовані в Сокалі, в Золочеві, в Шептицькому і в Червоному. Але це були дрібні технічні огріхи, які директори виправили, і кошториси підписані. Що це означає? Це означає, що освітні заклади можуть проводити тендери, підписувати договори, закуповувати все необхідне. І основне, вони можуть виплачувати заробітну плату своїм працівникам.